В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Євангельське читання неділі блудного Сина продовжує тематику покаяння, як було у неділю Закхея і Митаря Фарисея. Окрім образу покаяння, сьогоднішнє Євангеліє як так само яскраво змальовує нам природу Божого милосердя. Бог є той, який здалека виглядає грішника, будучи готовим повсякчасно його прийняти за сина у своєму царстві. У притчі цій ми бачимо дві постаті, що символізують два шляхи, якими людина йде у своєму житті. Перший шлях старшого сина. Цей син уособлює праведність і слухняність. Він завжди був поруч із батьком, сумлінний, відданий та вірний. Однак це було лише зовнішнє і формальне. Залишився в домі батька, нікуди не йшов, нічого не просив, але, але залишився засмучений, розчарований, роздратований та обурений любов'ю і милосердям батька до свого брата. Не розумів справжньої суті прощення. Він є прикладом людини, яка зовні може видаватися праведною, але насправді їй бракує любові, милосердя і прощення. Він вважає, що його багаторічна праця і вірність заслуговують на більшу винагороду, ніж прощення блудного брата. У його серці накопичується гіркота та розчарування, які отруюють його душу і заважають йому радіти поверненню брата додому. Інший шлях молодшого сина. Цей син пішов далеко, шукаючи свободи, та загубив її на роздоріжжі власних пристрастей. Брав, насолоджувався, витрачав, аж поки все не зникло. Його спадщина змарнована, його гідність потоптана, його серце виснажене та спрагле.
Та в цьому падінні до нього приходить мить прозріння, момент істини. Він говорить собі правду, признає поразку, визнає гріх і починає бачити шлях додому. Його останнім рятівним кругом стає пам'ять про батьківську любов. І він рушає. Син вернувся як раб, а батько повернув йому синівство. Вернувся нагий і голодний, а був огорнений обіймами батька. Був небажаний у чужині, але очікуваний у рідному домі. Немає такого гріха, якого любов Божа не здатна омити, бо гідність Божого синівства є незнищенна. Молодший син уособлює гріховність і непостійність, нетерплячість та егоїстичність. Він не цінував батьківської любові та опіки і тому вирішив покинути той рідний дім і насолодитися свободою. Але не розумів до кінця, що то таке є правдива свобода. Бо бути свобідним – це не є витворяти все, що тобі заманеться, що захочеться, а це здатність робити те, для чого був ти створений і призначений. Усі ми час від часу віддаляємося від Бога, марнуючи Його дари, як блудний син. Іноді ж навпаки виконуємо ревно Божі заповіді, як старший син. Коли ми виконуємо роль молодшого сина, то прагнемо того Божого милосердя. Коли ж раптом потрапляємо на місце старшого, то прагнемо, що Бог не був милосердним до грішних, бо це видається нам нечесним і несправедливим. Коли ми в ролі молодшого сина, то хочемо отримати прощення. Коли ж у постаті старшого, то відмовляємося іншим простити. І так два брати живуть у наших серцях паралельно, ніби у одному домі.
Але є ще батько. Батько той, хто дав, хто віддав, хто відпустив, хто дозволив собі бути забутим та не перестав любити. Його серце – це віддзеркалення Божої любові, що обдарувало людей свободою і навіть свободою помилятися. Він не змушує залишитися, не забороняє йти, але завжди чекає на повернення. Батько стоїть на межі горизонту, і його очі вдивляються вдалечінь, його руки готові обійняти, його серце пробачити. І коли він нарешті бачить сина, не чекає, не зволікає, а кидається йому назустріч без докорів, без осуду, тільки з любов'ю. Він не повернає, не повертає синові багатства, бо воно втрачено, але повертає найцінніше – його гідність, одягає в шати любові, взуває в узуття свободи, віддає той перстень синівства, а центром цієї зустрічі стають обійми, мовчазний діалог сердець. Мить, у якій зникає минуле і залишається тільки любов. Батько обіймає блудного сина і вмовляє старшого не заздрити. Батько кличе блудного сина на свою трапезу і запрошує старшого увійти і так само радіти. Нікого не любить менше, ніж іншого, нікому не відмовляє благодаті, нікого не відкидає, бо така є любов батька до своїх синів, жоден з яких не вміє правдиво любити. Ми ті самі сини, то старші, то молодші, то загублені, то розчаровані, то віддаляємося, а то відмовляємося прийняти любов. Але батько завжди чекає, чекає кожного з нас. І кожен з нас має місце в його домі, бо в обіймах Божих ми завжди є в його домі.
Наближається той час посту, час пізнання Божої любові, час зрозуміти, як Бог нас сильно любить. Тому приготуймо себе, налаштуймо себе належно до цієї пори. Бог нас дуже любить, і повірте, що в Його обіймах не схочеться грішити. Може, і тому Бог дарував нам свободу вибору, щоби ми тим вільним серцем змогли зробити вибір Божої любові і той вибір Божих обіймів. Слава Ісусу Христу!